Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу вам показати, як в'язати полу резинку по колу. І ось я набрала петлі на невеликі кругові спиці маленькі, так? Об'єдную я в коло ось таким способом. Мені найбільше подобається, коли я ось цю рухому петлю останню накидаю на першу петлю нерухому. Поясню чому. Бо я цю рухому можу зашморгнути, і оця перша, вона така видовжена, ділиться навпіл, і у мене виходить абсолютно рівний край. Якщо зробити навпаки, якщо на оцю крайню рухому накинути оту нерухому, тоді оця вона виходить довга, і отут між петлями виходить такий провис негарний. Тому запам'ятайте, накидаємо рухому ту, що можна зашморгнути. Так, початок покладено, чіпляємо маркер. І я хочу вам показати ще один набірний край, імітація італійського. Він не буде як італійський, але він не буде і занадто простий. Якщо вам цікаві іще набори, то перейдіть в попереднє відео, я там показала непомітний край для полої резинки, як ніби перегнуте полотно. А зараз ми зробимо ось що. Ми будемо виворітні знімати, а лицеві перекручувати. То перша у нас буде виворітна, ми її знімаємо. Помітьте собі, що треба набрати кратне двом кількість петель і одна для того, щоб замкнути в коло. Так, виворітну знімаємо, а лицеву пров'язуємо особливим способом. Для пров'язування лицевої нам потрібно піднирнути правою спицею під роботу, зачепити наступну петлю, ось так, потягти її під низом наперед, вдягти і пров'язати. Ось так ми будемо пров'язувати лицеві петлі. Виворітні просто знімаємо, а лицеву ниряємо під низ, чіпляємо петлю. Не зовсім зручно, але це ж тільки один ряд, тому ми потерпимо. Ось так.
Виворітну знімаємо, лицеву ось так під низом підкручуємо і пров'язуємо. Виворітну перезнімаємо, робоча нитка перед роботою, ниряємо правою спицею під низ, заводимо її в петлю на лівій спиці, знімаємо із спиці, піднімаємо, одягаємо на ліву спицю і пров'язуємо. Вам здається, що це занадто складно, але воно того вартує. Набірний край виходить незвичайний і красивий. Ой, ой, щось я не те. А, те. Ось виворітна, лицева. Виворітну знімаємо, лицеву витягаємо знизу. І так по колу до кінця ряда. Зважте на те, що ми виковирюємось так тільки половину петель, а половину взагалі перезнімаємо, не пров'язуючи. Зустрінемось біля маркера. Доходимо до маркера і звідси починаємо в'язати вже резинку 1 на 1. Перший ряд ми пров'язали, пров'язуючи лицеву з-під низу, а виворітну знімаючи. Другий ряд ми будемо в'язати виворітну, а лицеву перезнімати. Дивіться, пройшли у нас остання лицева, перша виворітна. Ми лицеву витягнули, пров'язали, перезнімаємо маркера, і тепер у нас починається новий ряд. Як ми вив'язали б поворотними рядами, то ми продовжили б пров'язувати лицеві, а виворітні знімати. Коли ми в'яжемо по колу, ми повинні замінювати пров'язування петель. Тепер ми пров'язуємо виворітну, а лицеву знімаємо. Виворітну пров'язуємо, а лицеву знімаємо. І так до кінця ряда. Доходимо до маркера. Нагадую, що виворітну ми просто пров'язуємо, а лицеву знімаємо, ниточка за роботою. Виворітну пров'язуємо, лицеву знімаємо, ниточка за роботою. Це була остання лицева петля. Знімаємо маркер, І тепер дивіться, ми останню лицеву знімали. Одіваємо маркер і першу виворітну ми також знімаємо. При зміні рядів ми дві поряд стоячі петлі пров'язуємо одинаково. Якщо ми закінчуємо ряд і у нас знімається лицева, то і першу виворітну ми знімаємо. Якщо у нас ряд закінчується, лицева пров'язується, то першу виворітну ми теж пров'язуємо. Зараз у нас іде ряд, де ми будемо знімати виворітні, а лицеві пров'язувати. Закінчуємо ряд, виворітну знімаємо, лицеву пров'язуємо, переставляємо маркер і виворітну пров'язуємо. В цьому ряду у нас будуть зніматися лицеві, а виворітні пров'язуватись. Уже видно, який у нас тут цікавий набірний край вийшов. Взагалі не схожий на звичайний. Бачите? В принципі, можна пров'язати кілька рядів полою резинкою, потім звідси почати в'язати або резинкою 1 на 1, або резинкою 2 на 2. Набірний край виходить цікавий, такий товстенький, гарний. Він не сильно розтягується, то підійде для шапочок і для чого завгодно. Ось такий. Але ми продовжуємо в'язати полою резинкою по колу. Я пров'яжу кілька рядів і зустрінемось. Принцип ви зрозуміли. Дві поряд стоячі петлі біля маркера пров'язуються однаково. Якщо закінчуємо, пров'язуємо, то і починаємо пров'язуємо. Якщо закінчуємо, знімаємо, то і починаємо, знімаємо. Я не буду в'язати надто високо, вже і так видно, що з цього виходить.
Як в'язати, напевно, ви вже зрозуміли. Дві петлі поряд з маркером пров'язуємо однаково. Чередуємо ряди, в якому виворітну знімаємо, лицеву пров'язуємо, а потім навпаки лицеву знімаємо, виворітну пров'язуємо. І так вив'язуємо скільки, скільки вам треба. Так гарно зв'язати манжети на дитячій кофті, на штанцях. Резинку на дитячих штанцях ви можете зв'язати тільки в тому випадку, якщо ви туди збираєтеся затягнути шнурочок або тоненьку резиночку, бо широку резиночку в полу резинку ви втягнути не зможете, бо всередині вона, ось в цьому місці, де ми перезнімаємо маркер, вона не відкривається. Зараз покажу чому. Бо ось тут у нас іде заміна ниточки. Якщо кругом ця резинка така, як карманчик, вона розкривається, то саме в ось цьому місці вона не розкриється, бо отак будуть протикані оці ниточки, які ми міняли напрямок рядів, який знімаємо, який пров'язуємо. Тому сюди можна втягнути резиночку, але тоненьку. Або шнурок. Ось дивіться, як це гарно виглядає, цей набірний край, красивий. І сьогодні, перед тим, як я збиралась сісти, почати записувати відео, до мене надійшло питання, як закрити полурезинку, якщо я буду в'язати шапку. Я подумала, і, ви знаєте, для мене найкращий варіант – це або розділити лицеву сторону і виворітну і закрити їх окремо, бо якщо їх закривати, ну, можливо, і можна буде закривати по дві петлі поряд стоящих в кожному лицевому ряду. Так, розділити на 4, так, і закривати в кожному лицевому ряду по дві петлі лицевих. Але дивитись так, щоб розвернути петлі. Зараз, секунду.
Це експромт, імпровізація. Я навіть поверну на маленькі спиці. Я в'язала великими, бо мені було незручно. Я повільно в'язала маленькими. І я взяла великі. Але зараз я візьму маленькі. Так, що тут я пров'язую? Ага, значить, і цю пров'язую. Так. А тепер, коли я ділю його на 4 частини, мені потрібно закривати ось так. А мені ж треба, щоб воно закрилось. То мені, напевно, треба буде ось так. Отак, 3 петлі в цю сторону закривати і 3 петлі у цю. Я ще не впевнена, це я пробую. І в наступному лицевому ряду мені потрібно буде ось цю і оцю петлі скласти ось так, отак і ось так. І всі три їх пров'язати. Отак. Я думаю, так можна буде закрити. Але я особисто для себе вибрала б варіант розділити лицеву частину окремо, виворітну окремо і закрити як класичну шапочку біні, розділивши на 4 частини, і закрити або в кожному другому ряду по дві вліво, дві вправо, або в кожному ряду дві вліво, дві вправо із 4 клинців. Це я вибрала для себе такий варіант. А ще я подумала, що мені дуже подобається, який це має вигляд, особливо оцей набірний край, то, можливо, я зв'яжу чоловіку шапку з високим отаким відворотом, резинкою отакою полою, потім перейду на всі петлі, пров'яжу, так, і буду закривати маківку в один слой. Бо зазвичай у мене чоловік осінні шапки не любить дуже товсті, і він не любить оці відвороти. То якщо я зроблю тільки відворот подвійний, а маківку в одно, то це буде гарний варіант. Маю надію, що я відповіла на ваше питання. А в наступному відео ви побачите, як я закриваю ось цю подвійну резинку голкою. Саме якраз я дов'язую мохерову спідницю, і мені там треба закрити низ голкою, то я і запишу відео закриття голкою. А в одному з майбутніх відео я, можливо, покажу, як же я закрию петлі на шапці у чоловіка. Не хотіла зараз цього робити, бо шапка темно-синього кольору і, як показує практика, взагалі не видно. От. Але для себе я бачу такий варіант, що треба розділяти два полотна, можливо, навіть в'язати їх окремо, бо пола резинка в'яжеться повільно. От. Якщо ви хочете закрити саме маківку в полої резинки, бо зараз я не бачу красивого закриття саме полої резинки. Я бачу красиве закриття тільки коли її роз'єднати, окремо зробити виворітну сторону, окремо лицеву. Ось так. Маю надію, що цей міні-майстер-клас був вам корисний. І зараз я вам покажу, чому ми не зможемо затягнути товсту резинку, таку полурезинку, бо ось в цьому місці, дивіться, так, тут я приберу це, ось в цьому місці у нас не розкриється. У нас тут ось такий, як шовчик, де перетинаються всі ряди, які ми переходили з лицевого ряда в виворітний. Бачите, по колу не видно цього з'єднання, а з вивороту ось воно таке. Тому сюди ми зможемо втягнути або шнурок між оцими ниточками, от, або тоненьку резинку. Майте це на увазі, коли будете вигадувати свої чарівні дизайнерські вироби. До того ж, навіть коли резинку тут протягуєш, то її ось тут видно з вивороту. Можна її сюди дотягти і отак зашити. А взагалі цю резинку можна використати в дуже багатьох варіантах, тому не заморочуйтесь з затягуванням туди шнурка чи резинки. Для цих цілей можна зв'язати підворот іншим способом. Ну от, дякую, що ви приходили, дякую, що ви мене підтримували переглядами, вподобайками. Не забудьте підписатись і поставити дзвіночок, бо в наступних відео також буде багато цікавого і корисного. Я ділюсь з вами не тільки своїми знаннями, а ще й помилками і роботою над ними. А це дає можливість вам не робити помилок своїх і не розпускати так часто, як розпускаю я.
Па-па!